Я так глянула в вікно, і все, мене вже почало трясти.
Так, жителька села Дружне Красилівської громади Лариса Михальчук згадує про негоду, яка вирувала ввечері восьмого липня. Через буревій будинок її родини залишився без покрівлі.
Ну, десь було скільки? В шість часов десь воно почалося. Ну так воно колотилося, як димом воно та хмара йшла. Ну я не на ті надії, що в мене вже верха знімає. А я тільки війшла сюди в другу кімнату і подивилася, що вісить над кришею, щось вісить. Оцей козирок, оце тако вісіло воно мені. Я потім вже вийшла тоді, як вже воно трохи перестало дощ йти, і тільки пішли, подивилися, все. Верха вже не стало. Повністю дах зняло.
Крыша снесло, шифер. Балки сохранилися, а кришу снесло.
Від буревію пошкоджений і будинок переселенця з Краматорська Сергія Шульги. Чоловік каже, його помешкання опинилося у центрі негоди.
І з той сторони, якраз в епіцентрі було. Хата стоїть, вон вулиця, туди вулиця. І дві яблуні повалило. От, огород повалило, все повалило. Ну, вчора успіли, поки дощ пішов, клейонкою накрити.
Пошкодило покрівлю і центру культури, і дозвілля «Перлина у Красилові», розповіла керівниця відділу культури міської ради Інна Грицюк.
сімдесят відсотків пошкодженої покрівлі вже є. Це не прості робітники, це творчі працівники самого закладу, які зараз повністю ліквідовують те, що знешкоджене. Окрім даху, так як це сталося близько дев'ятої вечора і так як був вночі дощ, тому пострадала у нас і покрівля в актовій залі, в концертній залі.
Загалом від буревію постраждали двадцять три населені пункти Красилівської громади, розповів начальник відділу з питань цивільного захисту міської ради Сергій Сокол.
Це було і знеструмлення від електропостачання, повалені дерева, значно пошкоджені покрівлі приватних домогосподарств. В окремих випадках є пошкодження приватного автотранспорту, падіння дерев, падіння уламків від покрівлі будинку.
За словами Сергія Сокола, на місці працює комісія, яка обстежує та фіксує рівень пошкоджень та оцінюють суму збитків від негоди. Зазнали пошкоджень і будівлі у Красилові.
Пошкоджені не тільки будинок культури, є пошкоджені три-чотири навчальні заклади і один дошкільний навчальний заклад. Але там пошкодження незначні, тобто десь пошкоджена металопластик на покрівлі, а також декілька шиферин.
За словами Сергія Сокола, на відновлення пошкоджень у громаді від негоди залучать матеріальні резерви Красилівської міської ради. Як розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій ТЮРІН, внаслідок негоди загалом знеструмлено сто двадцять три населені пункти на Хмельниччині. Дарина Денисенко, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.